На Сумщині станом на ранок шостого лютого за минулу добу було зафіксовано майже шістдесят обстрілів по сорока населених пунктах у вісімнадцяти громадах. Зокрема, у Сумах близько шостої тридцять п'ятниці російські військові завдали повітряного удару Б П Л А по житловому багатоквартирному будинку в Зарічному районі міста із подальшим вибухом та без загоряння. Унаслідок прильоту один із мешканців отримав опікові поранення. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» постраждалі сумчани поділилися подробицями ранкової атаки.
Вроде як шахед летів, е, потім вибух, і хвилини через дві ще є вибух. І все. Ну, я подумав, що у мій дом. Так воно і вийшло. У мій дом. Це, оце що було. Два рази сигналізація, машина моя, два рази сигналізація зробила, ну, спрацювала. Я спустився вниз і побачив все. Головне, що всі цілі, здорові, а все це відстроїться.
Э, стекло, рама на, на балконе. И на кухне не полностью выбита, а там, ну, повреждена рама сама. Ручка вылетела, потом щель там такая, вона, ну, повреждена. Хоч живі ми всі, і все це головне. Ну, погано, ну що, подивіться, яке, там людям вообще ще хуже, у нас ще більш-менш так. А там он, я бачу, на п'ятому етажі так вообще вибито страшне.
На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів детальніше про наслідки атаки та проведення робіт з їх ліквідації.
Сьогодні о шостій сорок ранку було нанесено удару по жилому будинку, е, безпосередньо Б П Л А невстановленого типу, внаслідок чого були вибиті близько дванадцяти-чотирнадцяти вікон, також були вибиті балконні рами. Уже з восьмої години ранку, е, по- з пів дев'ятої у нас на місці вже були комунальні підприємства, а також е, організація «Проліска», яка надає матеріали. Зараз проводяться роботи, е, нарізаємо, забиваємо, відповідно працюємо на локації. Думаю, що е, ще трішки залишилося, і все буде усунуто. Газоелектропостачання, все в наявності.
Уже традиційно пліч-опліч із міською владою на місці прильоту надають допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» зранку прибула на місце влучання безпілотника для того, щоб допомогти людям закрити тепловий контур. Надаємо е, плівку, брезент, О С Б. Також хлопці допомагають встановлювати ті матеріали для е, на місця вибитих вікон та пошкоджених балконних блоків. То на даний момент до нас звернулося близько двадцяти родин. Ми працюємо далі, допомагаємо та підтримуємо тих, хто опинився в скрутній життєвій ситуації.
Постраждалі мешканці, заручившись підтримкою міської влади і волонтерів, намагаються якомога швидше закрити тепловий контур, аби зберегти тепло всередині своїх домівок.